Дівчата, наші крутезні блузончики. Залишилося декілька штук буквально. Дуже класна та ніжна тканина. Лінія рукава спущена, рукав широкий, класний, така абстракція на ньому, принтована тканина, дуже класна, тонесенька і невагома. По самій тканині теж є такий невеличкий принт. Вона дуже прикольна та класна. Донизу розширюється, іде трапецією, попереду укорочена, по спинці довша. В форматі сорочки, на гудзиках. І такий прикольний воротничок в неї зроблений дуже асиметрично, але прикольно та класно. Ось так виглядає вона по спинці і дуже класно поєднується з нової колекції джинси. Тонесенький літній полегшений катончик з еластаном, дуже круто тягнеться та класно сідає, донизу трошки завужені. Висока класна посадка, кругова еластична резиночка по поясу та регульовочні затяжки. По спинці виглядають брючки ось так. Разом з блузончиком теж дуже класно поєднується та суперово виглядає. Всі детальні заміри будуть в описі під відео. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся в Дірект.